Вітаю вас, шановні. Знаєте, зараз трошечки в нас жарко, але все одно дивлюся по городу, вийшла кропику тут рвати собі до салату. І дивлюся, як нам природа сама підказує, що з чим поєднувати. Бачите, вербена бонарська. Ось вона. От кущик це перший рік я знайома, це перший раз бачу. Бачите, в горшку там. Сонце б'є трошечки, я не добре бачу. Бачите, вербена бонарська і монарда. Подивіться. А ось, подивіться, космея. Якого кольору? Ви бачите? Ну, я ж не знала, якого кольору космея буде. От воно, ось воно, бачите, поєднання. А подивіться, поряд іще є. Ось монарда. І починає цвісти ліатрис. Бачите колір? Я з цієї сторони, може отако, щоб поєднати. Ви бачите? Ось воно, природа. А ось краще розцвів. Ось він, ліатрис. А біля ліатрису, знову ж таки, шановні, я ж це не вибирала. Космея. Дуже гарно. Ну, ось іще одне гарне поєднання. Подивіться. Коліус і люпін. Подивіться. От вам поєднання. Ну, я ж теж не знала, що цей люпін тут зацвіте. Бачите? Ну, а коліус, звичайно, я сюди думаю, та було місце. Ось тут є інший, але цей зовсім інший, інша фактура. Бачите, він високий, не росте великий. А цей, це, мабуть, оцей, що живців, не з насіння. Ось він, красунчик. І тут. І подивіться, як він у листях люпина. Тоже дуже гарно. Подобається мені, це гарно. Зараз з другої сторони. Ось сонях і духмяний горошок. Подивіться, яка то краса. Ну, це звичайнісінький соняшник, наш такий. А це від сусідки. Бачите, він набагато нижчий, він має багато квіток буде багато. Бачите, тут 1, 2, 3, 4, вони такі пучкове цвітування. Бачите, теж дуже гарно. Звідси подивитись, подивіться, яке поєднання. Просо.
Соняшник і горошок по ньому. Дуже гарно, мені подобається. Ось. Ну, от, шановні, подивіться зараз поєднання. Тоже. Ну, цей кущик у мене торік був малесенький рудбекії. Бачите? Цьогоріч йому сподобалось. І ліатрис тут ріс. Бачите, бо це багаторічник, і він тут у мене був. Подивіться, як воно гарно. Дуже гарно воно навіть ще ближче можна садити. Навіть ліатрис може виходити із серед гілок отут. От. Дуже гарно, ну низ тут так, як є. Знову ж таки, садила, де було місце. Ну, тут духмяний тютюн, то як є, це так, тут теж, як кажуть, нічого. Ось з цієї сторони теж гарно виглядає грядочка. Агератум, ось він, бачите?